Вітаю вас, це «Власний погляд», і ми говоримо про те, як бореться Україна з головною недугою людства – онкологічними захворюваннями. Гостем нашої студії є Богдан Сорокін, доктор медичних наук, професор кафедри онкології Національної медичної академії післядипломної освіти. Вітаю вас.
Добрий день, пані Тетяно.
Отже, онкозахворювання є однією з головних причин смертності в усьому світі. Щорічно реєструється майже сто шістдесят тисяч осіб хворих на рак. Від раку помирає приблизно сто тисяч осіб щороку. А яка тенденція очікуватиме людство і надалі?
Ви знаєте, ця хвороба стара як світ. І, звичайно, з раніше у нас і в усьому світі не було таких можливостей реєструвати цих хворих системно. Зараз у нашому двадцятому, а вже потім і в двадцять першому столітті з'явилася статистика. І ми твердо знаємо сьогодні, що кількість випадків злоякісних новоутворень в усьому світі і в Україні, зокрема, збільшується. І ось, наприклад, якщо взяти дані нашого канцер-реєстру національного, які охоплюють останні цифри з дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого роки, то приріст десь з дві тисячі дев'ятого тільки по дві тисячі десятий рік на Україні буде складати три і дві, три і п'ять десятих відсотка в загальному, в відсотковому такому варіанті. Так що приріст завжди існує в усьому світі і у нас, зокрема, в Україні.
Щорічно збільшується кількість захворювань на онкологічні хвороби. За оцінками ВООЗ, без належних втручань за період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки від раку помре вісімдесят чотири мільйони осіб. Що впливає на такі невтішні показники і чому цю недугу мож... і сьогодні, до сьогодні побороти не вдається?
Боротьба з цією недугою, і вже це нам відомо, і фахівцям, зокрема, і ну, значні, значному загалу спільноти, вона залежить від рівня діагностики на, на даному етапі розвитку науки і суспільства. Якщо нам удається діагностувати цю проблему, онкологічну хворобу на першій стадії захворювання, тоді результат відмінний лікування. Але якщо ми діагностуємо цю хворобу в третій, четвертій стадії захворювання, то результати різко погіршуються, тому що хвороба має таку властивість метастазувати в різні органи, з метастазами боротися дуже важко.
От, і сучасні різні засоби, які ми пропонуємо, і за допомогою яких ми лікуємо хворих в цих третій, четвертій стадіях захворювання, вони ще далекі від ідеалу. І у нас, і у всьому світі.
Чи є в Україні проблеми з діагностуванням онкохворих?
Ну, звичайно, в Україні проблеми такі є, на жаль. Про це свідчить така статистика, що десь сорок відсотків з всіх хворих, які вперше діагностуються в Україні, в яких вперше діагностуються злоякісні новоутворення, вони помирають на протязі року з моменту діагностики. Це невтішна статистика, і ці показники десь на десять-п'ятнадцять відсотків гірші, ніж показники в європейських країнах.
З чим це пов'язано безпосередньо?
Це пов'язане з тим, що, ну, по-перше, люди мало ознайомлені з цією проблемою. І ми ж не можемо заставити людину насильно йти до лікаря. У нас все-таки свобода людських прав, людської гідності. Людина має право вибору, йти їй до лікаря чи ні. Але якщо вона буде проінформована про цю хворобу, що на першій стадії нам її набагато легше лікувати, ніж на третій, четвертій стадії хвороби, то тоді, без сумніву, багато з людей просто будуть приходити до лікаря, практично не відчуваючи ніякої хвороби, тільки для того, щоб протестуватися на можливість того, є у них злоякісне новоутворення чи немає.
Ну, можливо, профогляди, якщо б зробити обов'язковими, запровадити, можливо, можна було б якось зменшити кількість захворювань на онкологію.
Ви знаєте, профогляди, я вам хочу сказати, що профогляди навіть і в колишньому Радянському Союзі були дещо формалізованими. Тобто це поверхневий огляд людини. Людину оглядає лікар, дивиться на неї ззовні, застосовує нескладні прийоми діагностики, які є під руками, так би мовити. На той час, як сьогоднішня діагностика, глибинна діагностика, вона, вона повинна включати в себе такі методи діагностики, як ендоскопічні дослідження шлунково-кишкового тракту, такі як гастроскопію обов'язково, колоноскопію.
Що означає на сьогодні діагностика?
Такі методи дослідження, як ультразвукове дослідження молочних залоз у жінок в молодому віці до сорока років, або мамографію у жінок після сорока років. Це також обов'язкове рентген-дослідження легень. Це на сьогоднішній день дискутується питання про можливість використання навіть комп'ютерної томографії в якості такої.
Все це передбачає фінансування для пересічних громадян із власної кишені.
Ну, звичайно, звичайно, ці процедури, вони коштують певних коштів. І, в принципі, людина витрачає якусь частину грошей для того, щоб зробити ці, ці дослідження. Проте в державних установах, які мають державний статус, я думаю, що ні одному, ні одній людині, яка прийде з з проханням і скаже лікарю, що вона хоче протестуватися на відсутність злоякісної пухлини кишківника, наприклад, або молочної залози, і хто-небудь відмовить. Я не, таких випадків не зустрічав.
Профілактичне вакцинування щодо попередження захворювань на рак, наприклад, шийки матки, діє в Україні і наскільки воно доступне сьогодні для жінок?
Ви знаєте, діє дійсно є, є е, ці вакцини проти папіломовірусу людини шістнадцятого-вісімнадцятого типів, які саме викликають це е, захворювання. От. Проте е, ознайомленість жінок з цією проблемою недостатня. Явно недостатня, і це справа і гінекологічних кабінетів, які е, працюють в цьому напрямку. Вони повинні, звичайно, ширше інформувати жінок, особливо молодого віку, про можливість такої профілактики, детально розказувати їм переваги цього методу е, профілактики е, цієї страшної і важкої дуже недуги жінок.
Пане Богдане, а хто сьогодні особливо в зоні ризику захворювання на онкологічні випадки?
Ну, ви знаєте, наш, наша країна, вона ж не відрізняється суттєво за стилем життя від інших індустріально розвинених країн світу. І тому сьогодні ми говоримо про те, що в зоні особливого ризику є все населення після п'ятдесяти років. Це головний чинник, це вік людини, так?
А чому саме це обумовлюється віком?
А тому, що імунна система, яка контролює протипухлинну резистентність організму нашого, вона з віком потихеньку виключається. Ті чи інші ланки цієї системи слабнуть, і у нас відбуваються, так би мовити, такі вікна в цій системі, в які можуть проникати і успішно розвиватися в цих вікнах, от, якщо так образно говорити, канцерогенні чинники, до яких відносяться і хімічні канцерогени, і біологічні канцерогени, такі як віруси, зокрема, от, і, і інші чинники, які можуть викликати.
Тобто, якщо говорити про вік онкохворих, то це все-таки більше людей похилого віку, але багато хворих і серед дітей, і серед людей працездатного віку.
Так, здебільшого це люди, здебільшого, багато. Недаром кажуть сьогодні, що рак молодіє. І це така поширена, поширена теза, яка має під собою абсолютно всі підґрунтя.
Не випадково.
Зараз збільшилась кількість людей, які в працездатному віці хворіють на цю недугу, зокрема, це близько десь сорок відсотків.
Отакі перші ознаки захворювання на цю недугу. От ви кажете, на першій стадії взагалі не можна ніяк визначити для людини, що от дійсно вона онкохвора. На що потрібно звернути увагу зразу і коли вже потрібно бити на сполох?
Ви знаєте, ви знаєте, що саме на цьому я б хотів підкреслити ці слова, що перша стадія раку, вона безсимптомна. Яку б ми локалізацію цієї хвороби не взяли, чи то будь, будь то рак кишківника, наприклад, шлунка, чи рак молочної залози, легень, перша стадія про себе ніяк не дає знати людині. І зовнішньо вона виглядає здоровою людиною і відчуває себе комфортно достатньо. І в цьому вся головна проблема цього захворювання. Навіть і друга стадія у більшості хворих теж не викликає особливих симптомів і негараздів. І тільки вже третя, четверта стадія хвороби, вона проявляється тими симптомами, про які ми говоримо. Взагалі звикли про них говорити. Біль, якісь там е, нудота чи кашель, який з'являється там, наприклад, у хворих на рак легень. Це вже ознаки пізньої, е, пізньої стадії хвороби. Це значить, що хвороба у нас знаходиться в третій, четвертій стадії. От. Тому, звичайно, треба, щоб люди самі зверталися до лікаря, знаючи, що після п'ятдесяти років вони в зоні ризику. Кожні наступні десять років в десять разів збільшується ризик виникнення злоякісного новоутворення.
Ви знаєте, більшість українців сьогодні просто боїться звертатися до лікаря, боїться стикнутися з тим, що у нього такий страшний діагноз, йому можуть поставити лікарі, або, можливо, відсутність фінансування. От що в таких випадках робити ви як лікар, фахівець, що би ви порадили?
Ну, я б радив би пересічним громадянам, які е, все-таки дбають про своє здоров'я, думають про нього, без сумніву, е, якщо вам уже сорок п'ять-п'ятдесят років, звертатися до лікаря. Особливо, якщо у вас серед ваших родичів, близьких, є люди, які хворіли на цю недугу, наприклад, батьки, брати, сестри.
Тобто вона має по цій лінії
Так. Є певна кількість випадків раку і інших злоякісних пухлин, які передаються спадковим шляхом. Ну, наприклад, для раку товстої кишки це десь приблизно п'ять відсотків, так званий синдром Лінча, який е, говорить про те, що у п'яти відсотків хворих на рак товстої кишки ці, ця хвороба передається по спадковості.
спадково.
Так.
А, найчастіше рак вражає легені. Згідно статистики, це злоякісних утворень щороку фіксується більше мільйона осіб. Молочні залози на другому місці і на третьому товстий кишечник. А чому саме ці органи є найбільш вразливими? І от, наприклад, з нового року діє закон про заборону паління у громадських приміщеннях. Чи вплине це на кількість показників захворювання онкологічних?
Дякую за запитання. Це насправді дуже актуальне запитання, тому що рак легенів – це дійсно проблема, яка ну, є в онкології однією з най, най, найсерйозніших, тому що якщо ми говорили, що у нас хворі в сорока відсотках помирають взагалом по Україні, то якщо говорити про рак легенів, то до, до року доживає, на протязі, вибачте, будь ласка, на протязі першого року спостереження за таким хворим помирають сімдесят вісім, десь до вісімдесяти відсотків хворих.
В перший рік спостереження. Це якраз говорить про занедбаність і е, цієї проблеми, і дуже великі проблеми пов'язані з нею. А що стосується е, проблеми, чому вона виникає, то дійсно у всьому світі давно доведено зв'язок цієї хвороби з палінням. І причому є прямий зв'язок між кількістю цигарок, які випалює людина, і частотою виникнення цієї недуги. От. Якщо людина при цьому ще й зловживає алкоголем, спиртними напоями, що в нашому суспільстві, на жаль, дуже часто трапляється, то тоді ризик захворіти збільшується ще в декілька разів. Тобто, таким чином, група людей, які палять і системно вживають спиртні напої, системно палять і системно вживають спиртні напої, вони в безпосередньому групі ризику по виникненню цього захворювання. На жаль, в Україні з цим не все благополучно. І тому можна вітати прийняття цього закону, оскільки пасивні курильщики, ті люди, які самі не палять, але в силу того, що вони знаходяться поруч з курцем, вони вдихають в себе тютюновий дим, вони теж є, він теж негативно на них впливає, навіть дуже сильно впливає. Є відповідна статистика цих питань.
Пане Богдане, як загалом держава сьогодні фінансує цей напрямок роботи? Україна бореться і, із онкозахворюваннями. А що краще, скажімо так, у лікуванні: розвиток вітчизняних препаратів чи закупівля з-за кордону препаратів?
Знаєте, я, я вам скажу, що українська держава в, наскільки може, настільки і бореться з цією хворобою. Треба говорити про те, що у нас все-таки є державна програма «Онкологія», яка фінансується і в рамках якої, ну, частково, звичайно, виконується, і в рамках якої здійснюються певні заходи.
Виконується.
От. Але хотілося б, звичайно, щоб в рамках цієї програми був більше зміщений акцент на ранню діагностику, саме ранню діагностику, скринінгові програми. Я, наскільки мені відомо, то ці програми вже розробляються. В цьому році от, активно розробляються саме скринінгові програми. Я будемо мати надію, що вони з'являться у нас в Україні.
А чому виникає така ситуація, що, наприклад, більшість онкохворих вдається врятувати тільки за кордоном? У нас нема для цього спеціалістів, медичного обладнання. Чому так, така ситуація?
Це дещо хибна, це дещо хибна точка зору.
З чим це пов'язано?
Не, далеко не всі онкохворі виліковуються за кордоном. Ну, ми можемо згадати публічні приклади, наприклад, дружину колишнього президента Радянського Союзу Раїсу Максимівну Горбачову, яка лікувалася за кордоном, але, на жаль, не була вилікована. Є також і інші приклади, коли Від цієї важкої недуги помирали хворі, які лікувалися за кордоном, наші співвітчизники, просто не будемо говорити про прізвища, про, про інші речі. Але хочеться сказати, що ну, до певної міри це рекламні акції все-таки. Рекламні акції. Нас запрошують лікуватися за кордоном, говорять про те, що там все набагато краще, набагато якісніше. От. Але, відповідно, за це треба набагато більше і платити, тому що лікування за кордоном – це великі кошти, це комерційні все-таки акції. То в той час, як на Україні, все-таки я знаю, що у нас все-таки лікують людей, ну, якщо не безкоштовно, скажімо так, бо вони все-таки оплачують там якісь част-, якусь частину медикаментів, хіміопрепаратів, які держава не може їм дати, то в усякому разі витрати несуміс-, не, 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 несоразмірно нижчі.
І на сам кінець, пане Богдане, скажіть, будь ласка, на вашу думку, держава на які моменти зараз має звернути увагу у боротьбі е, проти раку?
Я б хотів би ще раз підкреслити, що це в першу чергу рання діагностика. Звернутися до досвіду японських колег і продемонструвати, наприклад, японський досвід, він існує по раку шлунка. Наприклад, така недуга, як рак шлунка, в Японії були зроблені скринінгові програми, спроєктовані і здійснені, які дозволили збільшити виживаність хворих з раком шлунка набагато, з двадцяти до сорока відсотків. Це одинадцять мільйонів людей, які протестовані на рак шлунка.
Дякую. Я нагадаю, це був Богдан Сорокін, доктор медичних наук, професор кафедри онкології Національної медичної академії післядипломної освіти. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.